Привіт, друзі! З вами Євген, тренер баскетбольної школи YUDGIN BASKETBALL, і ми раді вас вітати на нашому каналі. Пам'ятайте наше відео про техніку подвійного кроку в баскетболі. Сьогодні ми поговоримо про його більш вдосконалену версію. Ми пройдемо техніку скресного подвійного кроку в баскетболі. Спершу ми розглянемо основи скресного подвійного кроку, а після цього перейдемо до його вдосконалення. Пам'ятайте, виконуючи цей рух, важливо контролювати рух м'яча та ваше тіло. Я підготував для вас кілька вправ, які допоможуть освоїти цю техніку та зробити цей елемент частиною вашої гри. Тож давайте розпочнемо. Почнемо ми з основ скресного подвійного кроку. На початку ми будемо робити все з місця, а потім додавати ведення та різні завершення. Починаємо так само, як ми вставали на техніці подвійного кроку з місця, ми так само показуємо захиснику, що ми будемо, будемо йти до кінця. Але в останній момент робимо удар, і задня нога у нас йшла вперед, а зараз буде йти накрест. Перший крок. Далі другий прямо, і ми робимо завершення з дальньої сторони. Дивіться, встали. Показуємо всім тілом, що ми будемо йти до кінця, але в останній момент задня нога йде накрест. І буде атака з дальньої сторони. Дивіться, трошки швидше. Ще з важливого, прикривається м'яч спочатку справа, але після удару і на перший крок одразу міняється м'яч з правої сторони на лівою. Робиться другий крок і йде кидочок знизу. Лівою рукою з дальньої сторони. Все перевірили, стали. Показуємо, що ми йдемо прямо і в останній момент раз, два, і буде кидочок. Давайте спробуємо трошки швидше. Є, повернулись. Спочатку робимо все з місця. Треба поставити правильну техніку, а потім вже буду додавати швидкість та ведення. Дивіться, тут є два варіанти завершень. Лівою рукою та ближньо до кільця правою. Ми спробуємо і так, і так.
Все робимо так само по п'ять раз. Я вам покажу по п'ять, але ви робіть від десяти раз. Ми пройшли техніку скресного подвійного кроку. А зараз ми будемо додавати до цього подвійного кроку різні проноси м'яча. Бо буває, що захисник наш більше справа, більше зліва, бувають навіть два захисника, через яких треба пройти до кільця. Так само ми будемо починати все з місця. Становимось все так само ногами, атака буде те ж саме, тільки буде мінятись трошки м'яч. Дивіться, зараз буде низький пронос. Треба пронести м'яч під руками захисника. Ми будемо робити удар і трошки з корпусом згинатись за ним, щоб зловити його внизу. І так само буде удар, права, ліва і атака. Треба пронести м'яч під руками захисника, щоб він не достав. І так само завершення атаки лівою і правою рукою. Робіть і так, і так. Чим більше, тим краще. Наступний наш проніс м'яча буде високий. Коли захисник у нас дуже близько і вже пронести знизу не вийде. Тому ж, тому ми будемо робити високий проніс. Будемо робити так само один удар сильний. І одною рукою будемо забирати м'яч над гравцем. Дивіться, буде рука повністю розгинатись. Якщо буде трошки зігнута, можна задіти захисника, і це буде фол у нападі. Тож уважно. Удар, права, ліва і кидочок. Сильний удар, щоб м'яч підскочив вище, і ми забрали одною рукою. Забираємо м'яч з правої руки зверху і переносимо на ліву. І атакуємо лівою рукою з дальньої сторони чи знову ж правою. Так само від десяти разів робимо. Я покажу вам атаку правою і лівою рукою з високим проносом.
Наступний наш проніс – це буде проніс за спиною. Так само, коли захисник вже дуже близько, але ми не зможемо знизу пронести, але й вам вже незручно зверху. Тому ми будемо пробувати за спиною. Дивіться. Будемо робити так само удар, і на перший крок вже йде оберт за спиною. Два скресні кроки і атака лівої руки з дальньої сторони чи ближньої до кільця. Одразу йде оберт, одразу на перший крок, не на другий. Вже буде вже запізно. Тут захисник, якщо ми десь запізнимось, він виб'є м'яч. Тож треба робити сильний удар, і одразу м'яч вже ховається назад і робиться оберт за спиною на ліву руку. Так само міняємо правою, лівою рукою. Вам робити від десяти раз, я покажу по п'ять. І останній елемент – це ховання двома руками по центру. Це буває, коли два захисники ваш та ще підходять на підстраховку, і якщо м'яч буде десь збоку, один з захисників його виб'є. Тож треба його приховати по центру двома руками та пройти між гравців. Дивіться, по ногам все те ж саме, тільки після удару ми будемо на перший крок одразу ховати м'яч по центру, прижати до тіла максимально і дві руки зверху та знизу обхоплює його. Стали. Удар, права, ліва. І тільки на другий крок ми будемо робити сам кидочок. Лівою та правою рукою. Не раніше, бо захисники дуже поруч і можуть десь вибити м'яч позаду. Дивіться, удар мені зручніше, щоб права рука була знизу, а ліва зверху. Так буде трошки швидше, але можете робити і навпаки. Робіть і так, і так. Дивіться, як вам буде зручніше. Дивіться, щоб раніше, щоб ви раніше не розвертались, тому що буде десь фол, і ви просто не зможете потім забити. Тому ми несемо, ховаємо м'яч до кінця. Тут десь гравці можуть зафолити, і ви спокійно в кінці розвертаєтесь і робите кидочок з фолом.
Так само мінімум десять разів я роблю по п'ять під право та під ліво. Це були всі технічні елементи, що я хотів показати з місця, як скресний подвійний крок, так і різні проноси. Зараз ми пройдемо все це з поля, коли ми додаємо вже ведення. Так само будемо починати тільки з ведення. Вже не м'яч з боку десь, а ми ведемо. І так само буде пум, удар стрибочком маленький на дві ноги. І будемо міняти руку, скресний подвійний крок та атака. Дивіться уважно. Перший буде проніс, як ми робили на початку, просто справа наліво, коли у нас є дистанція між захисником. Так само я покажу просто по один-два рази лівою та правою рукою кожен елемент. Тепер пройдемо те ж саме, тільки буде пронос знизу під руками захисника. Третій елемент, коли буде високий проніс, коли захисник вже до нас ближче і знизу не вийде пронести. Треба пронести над ним. Четвертий елемент – це ховаємо за спиною, коли гравець ще ближче до нас. І не вийде вже не зверху, не знизу, не перед собою, і треба сховати за спиною. Є і п'ятий елемент – це коли два захисника, ваш та підстраховка з обох сторін, і вже десь збоку, знизу не вийде принести, треба проносити між ніг, між ними, м'яч по центру обхоплений двома руками.
Пам'ятайте, всі технічні елементи вимагають практики та удосконалення, так що працюйте наполегливо і ви досягнете великих результатів. Для цього ми тут, щоб допомогти вам стати краще набагато швидше, тому не пропускайте наші минулі та наступні відео. Також багато з вас дивиться наші відео без підписки. Ми були би дуже вдячні, якщо ви підписалися на наш канал, поставили лайк цьому та попереднім нашим відео. Це мотивує створювати ще більше баскетбольного контенту. Це було відео на техніку скресного подвійного кроку в баскетболі. Сподіваюсь, вам сподобалось це тренування. Ми пройшли все з правого флангу, але так само можна все пройти і зліва. Де була ліва нога, там права і по рукам так само. Також не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відео. Дякую за перегляд та до зустрічі, друзі!